І всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати в ігру "Як дістати сусіда". Можливо, багато хто з вас грав в цю ігру. Ну, і я теж вирішив в неї пограти. Ну, звісно, я теж в неї грав, але на телефоні ще не грав. Так. Бачу, у нас тут всякі уровні є. А, кстати, ми будь-який уровень можемо вибрати. Тут давайте начнемо с первые шаги. Слушайте советы режиссера, он подскажет вам, что делать. Окей, давайте погнали проходити цей уровень. Це зйомки, так. Ми тут телевидение знімаємо, типу, як дістати сусіда. Окей, в серії "Первые шаги". Окей, давайте. Вас приветствует шоу "Как достать соседа". Меня зовут Джо, я режиссер. Впереди вас ждут три серии, в которых вы научитесь помогать Вуди, герою нашего шоу, изводить противного соседа. Чтобы дать Вуди команду, коснитесь того места или предмета, к которому хотите подойти. А теперь пусть Вуди выполняет действия, указанные в строке сообщения. Ага, отправьте Вуди к зеленой метке на поле. Окей, давайте відправляємо Вуді. Превосходно, дверь отперта, и пусть теперь Вуди пройдет через нее в комнату, а к новой цели. Для этого коснитесь двери. Окей, нажимаємо на дверь. Він заходить в другу комнату. Окей, що у нас? Ну, коротше, давайте це вже не читати, ми вже все поняли. І давайте опять сюди в дверь, і нам, мабуть, треба вийти звідсів. Або ні. Ну, коротше, у нас тут будуть зйомки. Все, супер. Так, великолепно. Вот и вы научились. А, все, нам просто треба вийти. І, наверное, сюди піде заселиться сусід, і ми вже почнемо з нього прикалуватися. Так, отлично, окей, давайте погнали к следующему уровню. У нас другий уровень. Дальше больше. Подсказка, чтобы не случилось, Вуди нельзя попасться. Ну, ми це знаємо, знаємо, нас сусід буде бити, так що треба буде осторожно. Какой аромат, да, какой аромат. Так, що у нас тут? Він що ж знайшов? Так, він знайшов маркер і якісь шарики, які ми можемо розсипати, да? Так, а кстати, нам треба ага, картину нам треба замалювати, типу, зробити з нею всяку таку непонятну штуку. Ну ладно, давайте, погнали. Він що ж там сказав, але я не успів. Сейчас Вуди сейчас используй фломастер на картинке. Ну все, ми це использовали. Тепер треба нам шарики кудись розсипати. Использовать стеклянные шарики. Шарики можно разбросать на полу второго этажа, чтобы сосед поскользнулся. Окей, я поняв, але як нам це зробити? Интересно, так. А, можливо, нам треба зробити це вот тут. Ну там закрито, окей. О, все, супер, йде сусід. Давайте подивимося, яка в нього буде реакція.
Опа, опа, ой, він дуже недовольний. Так, каждый раз, когда сосед злится, Вуди получает очки. Окей, я понял. Когда сосед, стоп, становится жертвой паски, уровень злости на шкале слева растет, а потом дно снижается. Если новая пакость настигнет соседа раньше, чем шкала опустилась до нуля, вы получите бонус. А теперь пусть Вуди рассыплет шарики на полу в комнате, ага, Б. Только осторожно, чтобы сосед вас не поймал, а то придется проходить. Ага, все, я понял, курс заново. Окей, давайте заходимо в комнату Б і розсипаємо тут шарики, давай. Бистріше тікай. Опа, все, супер, він зараз поскользнеться, давайте подивимося. Супер, прикольно. Ну, я би вже хотів проходити такі уровні, а не обучення, но це прикольно. Класика так. Так, отлично, давайте третій уровень проходити. Так, подсказка, чтобы заставить Вуди ходить на цепочках, щелкните правой кнопкой мыши. Я на телефоні граю. Так. Ага, типа, нам не можна його заставити тихо ходити, да? Так, що це він, куди він біжить, я не поняв. Типа він нас собаку переплутав, чи що? А, да, він сварить бідну собаку. Окей, привет. В последней части нашего вводного курса вы узнаете. Ага, короче. Вуди придется прокрадываться мимо животного так, чтобы его не встревожить. Для этого надо сперва активировать режим скрытности, коснувшись кнопки в правом нижнем углу. Окей, я понял. Вот, оцю нам кнопку треба нажати. Ага, і можемо виключити. Кстати, я понял. Давайте попробуем. Для начала сделать так, чтобы Вуди взял шарики из комода. Окей, беремо шарики. Супер. І тепер йдемо сюди, але на цепочках. Все, окей. Супер. Тепер висип. Так, включи цей і висипай тепер шарики. Все. Супер, він даже не, собака даже не почуяла. Ну, все, давай висипай, кстати. О, супер, все, тікаємо тепер. І тепер пусть Вуді прокрадеться обратно на перший этаж. Все, ми на першому етажі. Через пару секунд сосед подойдет через комнату С, и это значит, что Вуди должен прятаться в шкаф. Ага, я понял, погнали в шкаф. Спрятаться в шкаф. Все, супер, він йде сюди, я вже в шкаф спрятався. Надіюсь, він не буде передіватися, а то буде дуже погано. Так, бачимо, у нас тут типа камера знімає. Все, поняв, він пішов туди, а там шарики, опа.
<laughs> Все, да, супер, ми це зробили. Так, поздравляю вас, вас сосед не заметил. Окей, я понял. Все, ми пройшли уровень. А, все, обучення у нас пройдено, тепер будемо проходити обичні уровні. Це у нас, тут у нас є три сезони. Давайте нажмемо на перший сезон. Так, подсказка, некоторые пакости в серіях можна пропустити. Окей, давайте, погнали. О, нарешті, це вже, да, це вже, але тут багато якихось дверів, а, там закрито, кстати. Так, посмотри, а, кстати, ми знайшли цю штуку, подушка-пердушка. Подушка издает смешной звук, когда на неї садиться. Окей, я понял. Так, що у нас тут? Туди я не можу зайти. А давайте в ванну комнату подивимося, може у нас що ж тут є. Так, нажимай на аптечку, що там у нас може бути? Ага, сусід типа йде дивитися в бінокль, а нам бінокль треба склеїти клеєм. Окей, я вже це поняв, я це і помню уровень. Так, але як нам туди цікаво пробратися? А, у нас там двері відкриті, клас. Так, і подушку, пердушку. А, кстати, а, стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Я поняв. Клеєм склеїти, а подушку потім поставити, буде забавно. Так, він пішов сідати на крісло, окей. Я маю час. Давайте нажимаємо на клей, использовать, і приклеїмо йому бінокль. Все, супер, клей использован. Тепер ідемо сюди, щоб йому зараз подушку покласти. Зараз він піде дивитися в бінокль, а ми це зробимо цю пакость. Так, а у нас тут, кстати, нічого. О, все, супер, він пішов. Давайте поставимо подушку. Так. Зараз він туди зайде. Все, погнали сюди і ставимо подушку. Так, давайте подивимося на його реакцію. Так, супер, подушку поставив. Можна, кстати, у шкаф сховатися, кстати. Опа, а там ми клеєм приклеїли. <laughs> Це забавно. Так, він дуже злий. Зараз сіде на цю крісло, а там подушка-пердушка. І давайте подивимося. Ну, це, не, звісно, не таке, як з клеєм. З клеєм то жорстко прям. Він, кстати, відірвав якось то, але непонятно як. А, і не особо тако. Но він дуже злий, кстати. Все, ми уровень пройшли, кстати, да, бо у нас нема ніяких більше цих. Так. Стоп, а ми що, не пройшли уровень, разве? А нам, типа, можна подзвонити? Давайте подзвонимо, кстати. Кстати, я. А, вот. Супер, пройшли уровень. А, пакості, я міг ще дві пакості зробити, типа антенну зігнути, точно. Ну нічого, окей, давайте проходимо наступний сезон. Так, у телеэкрана. Следите за тем, о чем думает сосед. Так вы поймете, куда он, ага, направляется. Окей, ми вже це поняли, кстати, окей. Друга серія в нас. Так, давайте брати всякі тут штуки. На цей раз, що у нас тут? О, пилка, опана, це прикольно, так. Окей, що в нас в шкафчику? А, він просто ховається, кстати, я забув, да. Окей, давайте подивимося, що у нас тут.
Интересно, що в нас тут поклали. Так, ну давай, відкривай. Так, і що це у нас, якісь таблетки? Слабительної, слабительно растворяється в жидкості. Я поняв. Значить, нам треба йти на кухню, він там, типа, буде пивко пити, а ми залиємо слабительного. Кинемо туди. Ну окей, давайте ставимо слабительне. Так. Жорстко, жорстко. Так, все, тікаємо відси. І треба нам, напевно, підпилити крісло пилку. Окей, зараз він відти піде, і ми це все зробимо. Так, п'є пивко. <laughs> Супер. Так, тепер, а що, кстати, а це не можна поняти. Що тут таке? Так, що так, можливо, то якась газіровка обична. Так, окей, тепер пилку підпилюємо <laughs> крісло. Опа, давай без. Ти що це? А, кстати, я надіюсь, ти сохраняєшся. Кстати, він узяв пиво. А, він типу в туалет побіжить, точняк. Точняк, нам треба сюди. Правильно, все, треба нам сюди. Зараз він вип'є, і що ж у нього буде не то. Так, все, да. І біжить в туалет, і ми швидко це все підпилюємо. Так. Може, нам що ж там треба було зробити? Ну ладно. Так, здесь он сидит и смотрит телевизор, я понял, але давай. А, він, кстати, йде в ту комнату, я испугався. Так, окей. У нас ще є час. Давайте, кстати, це би. Все, супер, давай. Все, ми це зробили. Тепер надіємося, у нас, можливо, що ж тут треба зробити. А, кстати. Ой, ой. Мені треба було антенну, напевно, зігнути. Так, окей, давайте подивимося, що буде. Я йому попилив крісло. І він упав з крісла, окей. Кстати, а що це за комната? Эта дверь ведет в подвал, туда мне не пройти. Я понял. Окей, кстати, нам більше нічого не можна зробити. Так, давайте ще подивимося. А, нет. Ой. Ой, блін, нас побили. Ми програли цей уровень. Я не, я... Він опять взяв то пиво там, де ми підмішали, то я думав, він його викинув. Ну ладно, давайте наступний уровень проходити. Так, сюрприз ко дню рождения. Давайте ще цей уровень пройдемо. З помощью пакости можна заманить сусіда туди, куди надо нам. Окей, поняв. Так, у нас сьогодні день народження, і у день народження ми будемо йому портити настроение. Жалко, конечно. Осмотри комод. Петарда. Так, шутиха, так. Использовать фломастер, черный фломастер и у нас мышеловка.
Та капець. Я ще не встиг нічого зробити. Окей, переснять. Давайте переснімемо цей. І давайте возьмемо. І нам треба буде ставити петарду в торт. Я поняв. Окей, тоді погнали зразу сюди. Так, окей, зараз він там що робить, він непонятний. Так, давай бістріше перевір, що у нас тут. Ага, там у нас нічого, окей, погнали сюди. Бістріше. Супер. І давайте поставимо петарду туди. Інтересно, що там. А, він почту перевіряє. Так, надіємося, ми успіємо поставити туди петарду. А, кстати, не можемо туди петарду поставити. Кстати, куди він йде? Він йде сюди, окей. А, ні, супер, я думаю, він йде сюди. Кстати, фломастером треба перемалювати цю картину. Окей, давайте погнали. І давайте йому. А, кстати, я не знаю, для чого петарда, кстати, я не міг її в торт поставити. Ага, я вже. Ну, капець, опять. Ну, я вже трохи, звісно, поняв, значить, нам не треба поставити именно в торт, а там, на поличку. Коротше, а він то забере, я поняв, окей. Давайте фломастером перемалюємо тут. Окей, а кстати, а де нам мишоловку поставити? Так. Окей, погнали сюди. Він, кстати, в цю комнату не йде, але ми можемо, кстати, антенну погнути. Ні, коротше, погнали сюди. Поставимо тут петарду. Так. Кстати, а де нам петарду поставити? Так, нічого не понятно, так. Та капець, це дуже тяжкий уровень. Це дуже тяжкий уровень. Коротше, друзі, я вже вирішив зупинитися на цьому уровні. Надіюся, ви мені в коментарях підскажете, що мені треба було робити. А на цьому, друзі, все. Кому понравилось відео, ставте лайки. Зрю, що буде достатньо багато лайків, то я знімлю продовження. І всім пока!